Всім доброго дня! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Зараз хтось скаже: ой, опять ліс, як воно надоїло. Але, дівчатки, сьогодні неділя і я знову в лісі із своєю сім'єю, і ми збираємо опеньки. Опеньки ми вже трошки назбирали. Я вам пізніше покажу. Ну, за два часа майже мішок назбирали. А зараз уже хожу, відпочиваю, думаю, зніму вам трошечки лісу осіннього. Це лістяний ліс, він такий між селами, в болоті. І ласкаво запрошую до свого відео. Сьогодні в мене відео, звітне відео по проекту «Звяжи шапку». Цей проект організувала Оксана Левчук. В неї канал «Зв'яжемо просто з Оксаною Левчук». Заходьте, будь ласка, дивіться. По хештегу можете знайти усіх дівчаток, які в'яжуть в цьому проєкті. Дівчатка в'яжуть шапки, бактуси, беретики, ну, в общем, красоти неймовірної куча. Дивіться, що хочете. І в мене буде не тільки шапочка, є в мене готові вироби, є в мене шапочка, в мене буде снуд. Але ще трошечки вкину, зробила я замовлення з Avon. <clears throat> Кому цікаво, дивіться, як поки з вами балакала. І знайшла, ось бачите, які гарненькі опеньки. Кому цікаво, будь ласка, дивіться. Півроку не робила з Avon замовлення. Почалася війна, перестала робити. Тепер Avon іде із Польщі, йшло майже два тижні. Але мої рідні користуються, також дівчата на роботі користуються. Просять, щоб я робила замовлення. Так що буде трошки вам Avon і трошечки вам чи осіннього лісу. Ласкаво запрошую до перегляду. Дівочки, це як їх, вішанки чи як, Алін? Такі гриби, які ростуть на дереві. <clears throat> З них дуже класні отбивні получаються. Дивіться, які гарні, красивезні. І ось сю, і ось сю. А ми збираємо опеньки. Ось опеньки. Не видно. Опеньки, опеньки. І там далі в кущах опеньки. Так, у нас сьогодні яке десяте. десяте жовтня, неділя, і я почала таку шапочку в'язати. Alize Lana Gold.
Отакий. Ой, лот колор. Погано видно, засвічує. На дивані знімаю. І отакий склад. Я думаю, дівчатка всі її знають. З нею в'язали. Ага, ще забула сказати, рекомендують спиці чотири п'ять, чотири шість от на цій спиці. Але я в'яжу, боже, на яких я в'яжу? На три сімдесят п'ять. Ну, я в'яжу слабенько. І в цій ниточки на сто грам двісті сорок метрів. Набрала я, набрала я отак дев'яносто петель. А як набрала, яким способом, я вже вам тоді розповім, коли вже буду показувати шапочку, е, як я набирала. Прив'язала, мабуть, вісім з половиною сантиметра, зробила оце отаку рядочок виворотнів цієї петлі, щоб можна було зробити отак загиб. І буде шапочка моя з загибом. І який я далі узор буду в'язати, я ще не вибрала. Зараз дов'яжу трошечки так нижче оцього. І тоді буду в'язати узор. Край у мене такий, бачите, це таке диванне відео, таке моє маленьке включення на понеділок, на десяте число. Ну що, <clears throat> дівчатка, набрала я ще на снуд і буду я в'язати ще снудик такої самої нитки Alize Lana Gold, але нитка моя, чи то етикетка, вибачте, моя залишилася вдома, я не брала, і зараз на роботі, <clears throat> у мене обідня перерва, так я думаю, трошечки пов'яжу. Буде снудик такий по шиї, буде він такий зшивний, не хочу я щось по кругу в'язати. Є спиці, все. Ну, чогось мені схотілося оцей виріб зв'язати зшивним. Шапочку я закінчила, але забулася зняти вже, як узор в'язала, тому що дов'язую шапочку пізно вечором, коли вже сплять всі, ну не хочеться мені е, будить. Я до пізненька сижу, в'яжу. Так що, дівчатка, оце такий снудик у мене в наявності починається будь. Тоді зніму далі, як я буду ще трошки пров'язувати. До речі, я роблю одну таку полосочку, таку, <clears throat> не полосочку, вибачте, а косичку. Така косичка у мене на шапочці. У мене шапочка з такими косичками. Але вона буде е, збоку, отак посередині снудик, ось отут. І вона буде отак збоку, ця косичка. Так що отака в мене ще процес народжується.
Дівчатка, мій хом-, хомут в пров'язі. Оце отакий я його вже вив'язала. Зараз вісім годин вечора. Сяду, буду його дов'язувати. Надіюсь, що сьогодні я його закінчу. Так що оце низ такий буде. Трошечки, бачите, коса дає трошечки таку нерівність, ну нічого. А оце верх. І завжди хочу вам показати, як я його почала набирати. Але зараз в мене світло, лампочка, як ви бачите, погано видно. Дивіться, ось який низ. Оце в мене такий набірний край. Щось я його так полюбила. Набираю його так у рукавичках і набираю на низ хомута і в носочках. Дуже простий. А як буду знімати на столі, я вам тоді покажу, який він буде при, при кращому освітленні. Так що оце такий мій пров'язик. Пішла я в'язати його далі. Так, ну хочу вам показати тепер комплект, який я зв'язала з отакої ниточки. Alize Lana Gold Classic. Я думаю, всі ниточку цю знають. Трошечки взяла неудачно цей, ну нічого. Отакий лот колор. Зараз, підождіть, засвічує трохи. Не знаю, як вам його показати. Лампочка включена. І отакий склад. Господи, щось воно не лове. п'ятдесят один відсоток акрила і сорок дев'ять відсотків шерсті. У сто грам двісті сорок метрів. Ну, дівчатка, я на, знаю, напевно, що ви вже всі в'язали з такої нитки. Але я в'язала перший раз. Ну, як на мене, ну, мені наче акрил скрипить. Багато дуже акрилу. Хоча <clears throat> заявлено сорок один відсоток, правильно? Ні, п'ятдесят один відсоток акрила, ну, підскриплює. Хоча нічого, зв'язалась у мене отака шапулька. Шапулю я зв'язала своїй дитині, дочки. Вона поміряла, на голову сіла дуже гарно. Це ще не стіране, це тільки зв'язане, буду тоді прати пізніше. Отака шапочка і отакий зв'язався хомут. Хомут, як я вже казала, іде оця коса збоку, при шиї, щоб під курточку, так знаєте, надівати такий комплект. З таким хомутом. Трошечки узор і отут, і отут випікає, ну нічого. Я думаю, дуже гарно вийшло. Так що така шапочка в мене зв'язана. Хочу показати, як я набирала на хомуті. Бачите, показувала наборний край. А, ну видно його. Я думаю, видно. Бачите, гарненько. Це я окремо зніму відео. Такий простий наборний край, і так мені гарно виходить. І так само я збирала на шапочки. Я шапочку не в'язала по кругу, я в'язала туди-сюди. Дуже такий гарненький. Хочу сказати, як набрала. Взяла експеримент. Взяла ниточку, ось, наприклад.
На ниточки, боже, де тут кінчик? Так хотіла швидко показати. На ниточки зав'язала вузлик. В общем, не покажу. А ось. Десь тут ось, дивіться. Взяла ниточку. На ниточки отак зав'язала вузлик. Потім от до цього вузлика, щоб просто не збитися, обмотала три рази по голові, отак, від вузлика до вузлика. І пальчиком зажала там, де я кінчила обмотувати. Потім я від цього міста, де кінчила обмотувати, набрала петлі і набирала, не рахуючи петлі, до оцього вузлика, де в мене було зав'язано. Дівчатка, в мене вийшло дев'яносто петель. І якраз у мене вийшла шапуля, якраз так, як треба по голові. Це я десь в інтернеті піддивилася. Кому цікаво більш, щоб я більш подробніше розказала, я вам зніму відео, розкажу. Але вгадала чітко, тютелька в тютелька, як то кажуть. Так що це отак я набирала отакий наборний край. І ще в мене в'яжеться з отакої нитки будуть отакі рукавички, але це все воно ще не дов'язане, я не вспіваю дов'язувати. Бачите, рукавички зв'язані отак, індійським клином, ось, бачите. І це тільки одна в мене рукавичка, трошечки воно, трошечки навскоси йдуть. Я трошки тут не розрахувала, ну я спитала дитину, вона каже, нічого, хай так буде. Так що ще до цього комплекта будуть рукавички. Ну, не вспіла я рукавички дов'язати, а отакий комплект у мене вже готовий. Шапочка із хомутцем. Так що таке мене зв'язали за тиждень на сьогоднішній світ. Привіт всім! Хочу сьогодні вам показати свій Avon, який я забрала з почти. Ви ж тепер знаєте, що він приходить з Польщі. Ну, ішов десь два тижні. Я зробила маленьке замовлення. Було у мене перерва на півроку, як почалася війна, то я перестала замовляти. Замовляю я собі не дуже багато, в основному це беруть дівчатка в мене на роботі, рідні мої. Ну, я скажу чесно, я не дуже фанат Avon, але трошки собі підбираю. І хочу я вам зараз показати своє замовлення, яке я взяла. Саме перше я взяла оце отакий крем. І <clears throat> отакий крем взяла. Це крем іде рекламка оцього каталогу жовтневого. Я крем брала собі по фокусу. По фокусу, хто займається Avon, знає, що він набагато дешевше. Скажу чесно, я кремами не дуже користуюся, тому що в мене була раніше дуже велика алергія на креми. Ну, а тепер взяла оце такий крем-гель для вмивання. А оце рекламка десятого каналу, ой, господи, вибачте, каталогу. Оце отакий <clears throat> восстановлення колагена для лица.
Буду пробувати. А може буде чудо, і може в мене буде алергії, в мене не буде. Також я собі взяла, дівчата, такі духи. Не собі взяла, дочки. До речі, це одні із самих моїх любимих духів в Avon. Я почала їх брати собі, підсадила свою дитину на них, тепер вона ними тільки користується. І оце зробила замовлення. Також їй взяла оці духи. Ну, вона попросила, я її взяла. До речі, мені подобається. Ну, як я вже сказала, одні з самих моїх таких любимих. Оце такі в мене духи. Також я взяла дві позиції із фокуса, дівчатки. Це зараз йде новинка у десятому каталогі. Я вже їх відкрила. Вони, бачите, коли йдуть у фокусі, вони йдуть без клейоночки отакі. Вони, так їх покажу, вони йдуть просто отак. Я вже їх відкрила. То, що сказати за оцей? Коли в каталогі треш сторінку нюхаєш, ну такий приємний, гарний запах. Коли відкриваєш оці духи, ну, дівчата, ну воно мені тара, не знаю. Таким вони, <clears throat> ну, не дуже такий, різкий запах. Може, я просто що побризкала, понюхала, а ще не вивітрилась. Може, там якісь нотки пізніше відкриваються. Ну, поки що не подобається, хай я колись попробую. Якщо чесно, брала я його собі, не собі, а на подарунок. Уже строю подарунки під ялинку на Новий рік. Подивлюся, пшикнуся, подивлюся, як воно буде носитися. Якщо такий запах дійсно, як оце в каталогі треш, то я вам тоді його порекомендую. А Music Plus, дівчатки, класний, такий ніжний запах. Я взагалі не люблю ейвонські, у мене також в Avon є одеколони, які люблю, які ні. А от цей такий сподобався також, не знаю, як він буде носитися. Теж попробую на чоловікові, попшикаю, принюхаюся, як то кажуть, а потім скажу вам свій вердикт. І ще у мене прийшли помади, я ось собі ось на руку а, вже стерла, помазала. Щас я їх відкрию і тоді включу, покажу. Оце отакі помади. Ой. Взяла дві отакі, одну собі, одну дитині своїй, ну собі. Колір я не можу вам вихватити. Який? Колір вам показує ой, світліше, який він є. Оце такі темніші вони. Ось обережно положу. Оце така більш коричневатіша, а оце така розовенька. Не можу однією рукою вам намалювати, хай я потім покажу. І взяла оця. Це точно називається ікона стилю. Ну, але я думала, вона буде така більш-менш темніша трошки, ну нічого, буде мені. <clears throat> Так що я люблю такі помади.
З цих помад дві мої і оце мої дочки. Вона в мене чорненька. Я їй викупляю такі червоні, такі темно-бордові, і такі дуже гарно личать. Так що оце, дівчатка, таке моє малесеньке замовлення. Було в мене ще два набори, але тут у мене колежанка моя, яка біля мене працює, вона забрала вже їх, вихватила з ящика, я не встигла вам їх зазняти. Так що це те, що моє. Передивилася також оце новий каталог десятий, не знаю, займаєтеся ви їм чи ні. Є тут для мене деякі позиції, що можна брати там такі два набори по двісті п'ятдесят гривень, верніше двісті сорок дев'ять, які можна взяти на подарунки, такі, що воно дійсно в ходу. Ну, а так поки ще так глянула, ну, не знаю, що тут таке гарненьке. Я не, я ж кажу, я не дуже великий фанат Avon, а так чисто для друзів, для своїх, хто полюбляє, то я потихеньку беру. Це таке моє включення.
Дівочки, ось такі зеленушки. А тут нема. Ось дивіться, вони в землі сидять. Їх треба одривати. Бачите, як ми їх шукаємо. Ще по зеленушка треба з граблями їхати. Так що це. Зараз будемо ще там шукати. Ось, бачите, такі. Ось, дивіться, які. В піску, правда, треба довго вимочувати, але смакота неймовірна.
Ну що, дівчатка, почали ми в листяному лісі, а закінчуємо ми у сосновому. Переїхали ми в сосновий. Хоче моя дитина подивитися на зеленушка, не знаю, чи є, чи нема. Ну, покажу вам трошечки таку красоту. Буду закінчувати своє відео на цьому. Дякую, що подивилися. Добра, миру, злагоди, всього найкращого, здоров'я. Ми переможемо, адже ми самий вільний, незламний і самий кращий народ у світі. Оце вам отаке сонечко. Зараз чотири часа вечора. Може, з відео трошечки запізнюся. Але ще в лісі. На сьогодні вихідний, я відпочиваю. Чого вам бажаю, всього найкращого.